І от користувачі соцмереж висміюють поведінку віце-президента Джей Ді Венса, який поводив себе як хуліган, а не дипломат. Крім того, в Тіктоці публікують на нього пародії, висміюючи його недолугі заяви Зеленському. У пародійника очі підведені чорним олівцем, бо це локальний жарт серед американців, буцімто Венс фарбує щодня очі.
Excuse me, Mister President, all we're asking for is a thank you for the billions of dollars in aid and the ability to mine half of your territory when the war's over so we can build batteries for Elon.
Вибачте, пане президенте, все, про що ми просимо, це подякувати нам за мільярди доларів допомоги і можливість замінувати половину вашої території, коли війна закінчиться, щоб ми могли будувати батареї для Ілона.
Even my kids know to say please and thank you when I give them a gun to play with.
Крім того, частина мешканців Сполучених Штатів обурені, що Трамп знову став президентом, і згадують його конкурентку на виборах, колишню віцепрезидентку Камалу Гарріс. У соцмережах прихильники демократів висловлюють розчарування і припускають, що ситуація могла бути іншою, якби все ж перемогла Камала. Багато хто шкодує про результати виборів і критикує не тільки нинішню адміністрацію, а й людей, які голосували за Трампа.
Якщо ви голосували за Трампа, ви дурні, ви тупі. Ми усі вас не любимо, ніколи не забувайте це.
І заворусилось також відео чоловіка, який показує, що поки Дональд Трамп звинувачує Україну у розв'язанні війни, російське державне телебачення показує своїм глядачам, як вони планують бомбити США. Тож, можливо, Російська Федерація – ворог не тільки України, а й Сполучених Штатів Америки та демократичного світу, підсумовує користувач. Підключилися до критики поведінки Трампа та Венса і британці. У соцмережах вони поширюють відео зустрічі президента України з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером у Лондоні, що відбулося напередодні. Основний посил – саме так потрібно зустрічати лідера країни, яка зараз бореться за свою незалежність, тобто з оплесками і повагою.